Думаю, багато з вас чули та й знають, що Sony WH-1000XM4 є дуже популярними бездротовими навушниками. І ось вийшло оновлення, тобто оновлена версія, і таке враження, що вони одні з самих приємних, ну, як мінімум, візуально-тактильному плані. Але давай зацінимо, що тут є нового і чи є покращення, ну, крім тактильних, бо головне в наушниках — це звук. У комплекті йде прикольний і головне міцний захисний чохол, який призначений для транспортування. Нагадує мені чомусь зменшену копію футуристичного рюкзака, щось типу популярного XD Design. Не знаю чому. Зовні є хвостик, а всередині є додатковий спеціальний відсік, кришка якого тримається на магнітах. І він для зберігання комплектного кабеля Type-A Type-C для зарядки та ще одного AUX кабеля. Тобто, хоча вони і Bluetooth, але ще також мають можливість здійснювати програвання і через кабель, наприклад, якщо розрядилися і у тебе є даний роз'єм. Хоча, якщо ти аудіофіл, то ця дирочка у твоєму аудіофільському пристрої, впевнений, точно є. Дістаючи навушники, то вони відчуваються супер приємними. Чаші з soft-touch пластику, який так приємний, але буде менш практичний на довгій дистанції. Бо, думаю, помітно, як вони збирають ті ж відбитки. Обрамлення пластикове, але сподіваюся, всередині є хоча б трохи металу, щоб надати міцності конструкції. А зовні це, так розумію, екошкіра, яка також дуже приємна. Але найприємніша частина — це амбушури, які таке враження, що з якоїсь soft-touch прорезиненої шкіри. Мега приємні на дотик. Але знову ж таки, з практичної точки, так, це ще й покращує пасивну шумоізоляцію, але вуха точно при довгому використанні будуть потіти, аніж з якимись, наприклад, тканинними версіями. Ну і оскільки вони по суті повністю або в більшості із пластику, то їхня вага у 250 грам не відчувається чимось масивним та без будь-якого дискомфорту взагалі носиться. Ну і в порівнянні з попередньою версією, то вони більше не можуть складатися, відповідно і чохол більш габаритний. Також на кожній чаші є по три отвори під мікрофони, одні для того, щоб передавати твій голос, а інші для аналізу навколишнього середовища. Ось приклад, як вони звучать.
Раз, два, три, чотири, п'ять, і так, і так. А ось так вас буде чутно, якщо ви будете використовувати дані навушники як гарнітуру. Я зараз тут на балкончику, тут купа машин їздить, шумить, все, гудить, пердить. Така от якість.
По органах керування все досить просто. По-перше, є фізичні клавіші, живлення, якою при короткому утриманні вмикаєш або вимикаєш навушники. При довгому утриманні десь близько 5 секунд активовується режим підключення, про це буде відповідна озвучка в навушниках, та кнопка вмикання-вимикання шумодаву та прозорого режимів. А по-друге, ще є сенсорне керування. Воно працює тільки на правій чаші та можна керувати плей-паузою подвійним тапом, змінювати гучність проведення вверх та вниз, перемикати треки свайпами вперед-назад, і також треки можна перемотувати, роблячи свайп вперед або назад та в кінці утримуючи, але в мене чомусь не спрацьовує. А якщо прикласти долоню до правої чаші, то вмикається тимчасовий прозорий режим, допоки тримаєш на ній руку.
Це прикольно. Також подобається наявність датчика, який відслідковує знімання одягання навушників і відповідно ставить на паузу або продовжує відтворення музики. Ще у них є функція шумодаву, який на мій смак дуже добре справляється, який працює майже так само, як у версії XM4 та навіть як у AirPods Max. Але все одно я особисто не можу довго використовувати даний функціонал. Також немає ніяких налаштувань інтенсивності його роботи, тобто один єдиний режим. І є прозорий режим, щоб, наприклад, розмовляти з кимось, не знімаючи навушники. І в цілому дуже навіть непогано та точно краще за попередника звучить. Звук навколишнього середовища більш живіший і власний голос передає краще. Для додаткових налаштувань є фірмовий застосунок Headphones, і найцікавіше знаходиться в такому ж по назві розділі Headphones. У вкладці «Статус» є можливість дізнаватися відсоток заряду, активувати адаптивне регулювання гучності відносно оточення та дублюється музичний плеєр. У вкладці Sound можливість перемикання між режимами шумодав, прозорий та вимкнути їх всі. Активація функції Speak to Chat, тобто музика ставиться на паузу, як тільки ви починаєте говорити, та її налаштування. Equalizer, налаштування Bluetooth з'єднання, де можна вибрати пріоритет якості чи стабільності з'єднання. DSEE Extreme – це покращувач якості від Sony. Далі у вкладці System можна активувати можливість тримати підключення з двома пристроями одночасно, прям дуже крута фішка. Налаштування голосового асистента, вимкнути сенсорну панель, налаштувати клавішу перемикання режимів та обрати, між якими з них здійснювати це перемикання, мінімум 2 або між всіма трьома. Можна налаштувати швидкий доступ на подвійний або потрійний натиски кнопки режимів, але вибір невеликий, тільки Spotify Tab. Опція автоматичного вимикання навушників, вимикання датчика знімання одягання навушників, опція вмикання та вибору мови для голосового озвучення, але української нема, і опція автоматичного завантаження оновлень. Більше нічого цікавого, хіба у вкладці Services можна налаштувати якраз ось це Spotify Tab, але це для користувачів Spotify, у мене YouTube Music. А у тебе? І найголовніше в навушниках – це звук. І він дуже приємний, насичений, але мені трохи не вистачає високих та середини. Вони так ніби трошечки прибиті. А от до низів, тобто до басу, претензій нема, доволі глибокий та приємний. І так, у застосунку є еквалайзер, але він сильно ролі не змінює, бо при його активації зменшується ще й гучність, а мені і так хотілося б ще зовсім трошечки підкрутити.
Баба не чує, глуха, як тетеря.
І ось на цьому моменті, підключаючи для порівняння XM4, розумію, що вони зразу грають так, як книжка пише. Всього в достатку і нічого навіть не хочеться налаштовувати. Це до того, що, на жаль, але їм не вдалося втримати таке ж налаштування звуку, як було у попередній моделі, бо це через нові зменшені динаміки. Тому, на мій смак, в цьому плані якраз погіршення. І якщо на першому місці для тебе саме звук, а потім все інше, і раптом в тебе на руках вже є XM4 та пролетіла думка про оновлення, то я особисто би не радив. А якщо якраз обираєте між ними двома, то мої вуха радять саме XM4. Але якщо є можливість послухати і порівняти власними вухами та з власною улюбленою музикою, то це точно варто зробити в першу чергу. І якщо вийде в когось з вас такий експеримент, то буду вдячний, якщо поділитеся в коментах, чи співпадають ваші висновки з моїми. Ну або напишіть в нашій телеграм-групі, де багато однодумців. Ну і з цікавого, це Bluetooth версії 5.2, підтримка кодеків AAC, LDAC і SBC, автономність до 40 годин без шумодаву та до 30 з ним. Від зарядки через Power Delivery всього за 3 хвилини можна отримати до 3 годин прослуховування. Ну а повний заряд до 3,5 годин займає. Та ціла купа екологічного та переробленого, щоб зберегти природу і нашу планету. Можу точно сказати, що дане оновлення вийшло дійсно дуже цікавим та привабливим, особливо функціонально та візуально тактильно. Але нагадаю, що навушники в першу чергу це про звук, а в цьому напрямку вони все ж умудрилися зробити даунгрейд. Тому перед покупкою раджу послухати XM4 та XM5 і тільки після цього робити вибір.